Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ви сьогодні в кімнаті звичайних українських нероб, які нічого не роблять, не прибирають, їм все приносять, виносять і заносять, а вони тільки те роблять, що ходять по салонам, на нігті та на прически. Тим більше, що є кому тут прибирати та й готувати. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, у нас прибирання. І онучок не пішов в дитсадочок, тому що потрібно мити підлогу. А це наш основний працівник. Куди ж ми без нього? Тим більше в нього це виходить найкраще від усіх, і це йому подобається. Тож чому? Нехай дитина попрацює, а ми цим часом відпочинемо. Приймемо ванну, одягнемо халатики, які теж чужі, а не наші, рідненькі і улюблені, і поп'ємо чайку. А потім зробимо самі собі нігті. Навіщо викидати кошти, коли це вмієш робити сам? Хоча, не повірите, але все це просто казка. Сьогодні в нас ось таке. Ми відібрали у скруджів побирай їх на площі, які сидять і випрошують, їхні кошти, і вирішили вивчити політичну систему Німеччини і грошову. Зараз ми вивчаємо серії грошей, які є, коли випущені і що вони означають. Адже ми ж нероби, це ж ми вкрадемо ці гроші. А ми вчимося і скоро здавати Leben in Deutschland. Як вам наш урок? Я думаю, що уроки в такому плані багатьом би сподобалися. А дійсно так простіше, коли перед очима лежать ось так євро, які і стимулюють, і показують кожна серія, яка коли вийшла, швидше запам'ятається. Не тільки ця тема була у Leben in Deutschland, це я знайшла старі записи і вирішила вам показати, як ми розважалися під час підготовки до екзамену. Ми його здали непогано. Бо кожному здається, що всюди жити легко, там, де вас немає. А тут є свої проблеми, є свої нюанси, і ми їх долаємо або вчимося долати. Не все гарно виходить, але ми стараємося. Ми вчимо мову, ми готуємося до роботи, хто на Ausbildung ходить, хто проходить на Beruf B2. Життя йде. Хочеться так хочеться повернутися додому у вільну, переможну Україну. Я бажаю всім, щоб це сталося найшвидше. Тому тримаймося, єднаймося, де б ми не були, підтримуємо ЗСУ і до зустрічі!